П'ять способів, як перестати відкладати все на потім і почати жити по-справжньому. Знаєте, це питання хвилює велику кількість людей, тому що ми всі звикли постійно все переносити, постійно все відкладати. Ми не хочемо нічого робити, ми все переносимо і говоримо собі: зроблю завтра, зроблю з понеділка, почну з нового року міняти своє життя і так далі. А таким чином ми займаємося протягом кожного дня всякою фігньою, але тільки не собою, не своїми фінансами, не своїм здоров'ям, не своїми стосунками, не своїм життям. Ми дивимося Instagram, ми дивимося YouTube, ми дивимося серіальчики, фільми, ми тусуємося з іншими людьми. І ось це все приводить нас до того, що ми просто отримуємо кожного дня розчарування в своєму житті. Ми не задоволені тим, як ми виглядаємо, скільки ми заробляємо, чим ми займаємося. Ми не задоволені взагалі нічим, тому що ми нічого для цього не робимо. І це справді є проблема. Тут я хочу зараз звернути вашу увагу на те, що за допомогою цих п'яти способів ви зможете почати діяти. Ви перестанете відкладати, ви почнете робити якісь мінімальні дії, які приведуть вас до мінімальних результатів. Коли ви отримаєте мінімальні результати, це поверне до вас натхнення, бажання, мотивацію щось робити. Тому що ще такий важливий нюанс, який я хочу сказати на початку. Перш ніж ви хочете чимось почати займатися, вам потрібно задати собі тут декілька запитань, і основне з яких це: а навіщо мені це потрібно? Чи справді хочу я цього? Тому що якщо ви не дасте внутрішню, справжню свою відповідь на це запитання, ви все одно нічого не будете робити. Ви будете далі це все відкладати, переносити і так далі. Тому, друзі, тут дуже важливо знайти своє навіщо, тут дуже важливо знайти, наскільки я хочу це сильно досягнути, і ось знайти ось цей, хоча б запалити ось цей маленький внутрішній вогник, який з'явиться в вашій голові, в вашому тілі, який допоможе вам діяти, який допоможе вам робити результат. Тому перш ніж ми перейдемо до основної частини цього відео, я хочу з вами познайомитись. Мене звати Дмитро, я коуч для діджитал-спеціалістів, для самозайнятих, для підприємців. Саме таким людям я допомагаю налагодити життя, налагодити систему, систему продуктивності, систему життя, з допомогою якої ці люди будуть жити і таким чином масштабуватися, досягати результатів, працювати тільки над ключовими задачами, які будуть вести їх до цих результатів, а не просто займатися фігньою, яка ні до чого їх по суті не приведе. Ось, я думаю, ви сто відсотків ловили себе на думці, що відколи відкладу на завтра, що в мене ще купа часу, а потім усвідомлюєте, що у вас цього часу вже немає, що вже дедлайни горять, що ви вже повинні були здати проект, що ви вже повинні були закрити якусь свою ціль, що ви вже повинні були там з кимось зустрітися, а ви ще вдома сидите і збираєтеся. І таким чином ви розумієте, що ви реально нічого не встигаєте, що ви реально постійно, постійно все важливе відкладаєте на потім. І живучи так з дня в день, ви будете це все відкладати, і ніколи ви не зможете отримати того результату, до якого ви так прагнете. І тут важливо усвідомити і прийняти, що в нашому житті час летить дуже-дуже скоро. І в нас просто його немає на те, щоб витрачати його на якісь пустяки, на якісь другорядні задачі, на щось таке, що не не веде нас до результату. Тому що навіщо ми з вами тут зараз сидимо? Навіщо ви зараз дивитеся це відео? Для того, щоб зловити якийсь інсайт, якусь, дізнатися якусь інформацію, яка допоможе вам побороти ось цю прокрастинацію, почати діяти і так далі. Тому, друзі, в кожного в нашому житті є якийсь хаос, є якесь нерозуміння, є якісь проблеми, є якісь там рішення, які ми довго приймаємо і так далі. І вам потрібно нарешті ці рішення прийняти, нарешті пройти через цей хаос і почати працювати над цими цілями, над тими задачами, проектами, над своїм життям, яке ви хочете мати, ті цілі, які ви хочете досягати і так далі. Тому перше таке правило – перестань чекати ідеального моменту. Ти сто відсотків це чув, міг читати в книгах, бачити в інших відео на Ютубі, але без цього ніяк. Просто перестань чекати ідеального моменту. Ти можеш починати діяти з ресурсами, які в тебе вже є зараз. От як ти думаєш, дадуть тобі зараз мільйон доларів, що ти зробиш з цими грошима? Ніфіга толкового ти не зробиш, тому що ти не готовий до таких грошей. Ти не знаєш, що робити з тисячами доларами, тому що ти можеш їх потратити на всяку фігню. Так само станеться і з твоїм мільйоном доларів. Ти потратиш його на якусь фігню. Тому ти можеш починати навіть з маленьких своїх кроків, які приведуть тебе в подальшому до великих результатів. Тому що, йдучи ось цим шляхом, маленькими кроками кожного дня, ти е, отримуєш досвід, ти ловиш помилки, ти якісь маєш невдачі, ти вчишся щось, ти від когось щось дізнаєшся. І таким способом ти зростаєш в своїй голові як особистість, яка вже поступово стає готовою до того життя, до тих доходів, до того бізнесу, до тої справи, до тої фізичної форми і так далі. Наприклад, ти хочеш мати класну фізичну форму. Ти думаєш, зараз от я піду в місяць в залі, відпахаю, нормально поїм, бустануся якоюсь фігньою, і от тоді в мене буде класна форма. Ні, в тебе її не буде. Тому що в спорті найважливіше – це системність. Коли ти кожного дня зранку прокидаєшся, виходиш на пробіжку. Коли ти кожного дня ходиш в тренажерний зал там, або три рази на тиждень, хто як любить. Коли ти кожного дня адекватно харчуєшся, п'єш достатню кількість води, не маєш ніяких негативних звичок, які тебе вибивають от з цієї системи, з цієї колії, по якій ти йдеш до тої найкращої форми і так далі. Коли ти це все зрозумієш, ти перестанеш чекати ось цього ідеального моменту і почнеш робити а, ось ці маленькі дії, які будуть тебе вести до результатів. Тому другий пункт, звідси ми переходимо одразу до того, що ось ці великі глобальні цілі тобі треба ділити на мікрозадачі. Якщо ти не знаєш, як тобі заробити десять тисяч доларів, подумай над тим, як тобі заробити тисячу доларів або як тобі заробити сто доларів. Коли ти задаш собі ось це питання, в твоїй голові складеться картинка. От сто доларів я можу заробити от такими кроками, тисячу доларів я можу заробити от такими кроками, а от десять тисяч, ну, поки що я не знаю, як мені їх заробити.
Я знаю, як мені заробити три тисячі доларів. Я можу продати то, я можу піти працювати туди, я можу розвинути свою справу і постійно її прокачувати, і потім я на цій справі зможу заробляти десять тисяч доларів. Тобто тобі варто ділити ось ці глобальні цілі, глобальні ідеї, які ти маєш в своїй голові, на якісь мікрозадачі, на якісь мікроцілі. І коли ти будеш ділити це все на мікроцілі, тобі стане набагато легше, набагато простіше це все досягати. Чому? Тому що ті ресурси, ті можливості, які ти маєш вже і зараз, те, що я казав в першому пункті, не очікуй ідеального моменту, ти зможеш їх застосувати для того, щоб заробити одну суму. Потім ти зможеш залучити ще інші ресурси, ще інші можливості. В тебе буде в голові більше знань. І таким чином ти просто поступово-поступово будеш зростати. От є люди, які, наприклад, хочуть написати книгу, і для них це звучить страшно. Вони роками не приступають до цієї роботи. А якщо ти собі поставиш задачу кожного дня написати по одному реченню, по одному абзаці, по, не знаю, по одній сторінці, ну це ж набагато легше. Ти вже почнеш формувати якусь ідею, структуру цієї книги, і відповідно, що ти по ній будеш рухатися. Тим більше зараз є чат джі пі ті, блін, зайшов, там написав, він тобі накидав, ти відштовхуєшся від цього, і ти вже сам ніби створюєш свою книгу, додаєш свій досвід, додаєш свої знання, свій світогляд, свою точку зору в цю книгу, і вона стає твоєю індивідуальною. Зараз нема нічого такого складного, щоб нічого не робити. Тому пам'ятай про те, що глобальні свої цілі на рік, на два, на десять, не знаю, на двадцять, діли просто на мікрозадачі, тому що кожна ось ця мікрозадача, вона буде тебе вести до твоєї глобальної мети. Третє правило – це злови тригер відкладання. Ось це правило, воно звучить справді складно, але що таке тригер? Тригер – це щось, що тебе от провокує. От що тебе провокує? От хтось тебе не нервує, блін, він тебе тригерить, блін, що ти мене нервуєш, чи ти мої нерви тріпаєш, наприклад, знаєш. А, ось. А так само прокрастинація, вона часто маскується за страхом провалу, за перфекціонізмом, за втомою, за низькою енергією. От посиди, подумай і полови ось цей тригер. Чому, коли ти сідаєш за роботу, ти відкладаєш? Що, можливо, сповіщення на телефоні, можливо, тобі друзі постійно скидають якісь мемчики в Instagram, і ти дивишся їх, і відповідно що? Це тебе тригерить. Ти вже зайшов і ти вже от сам пішов, гортаєш, гортаєш, гортаєш і навіть не помічаєш, як година часу пролетіла в Instagram, замість того, щоб попрацювати, заробити якісь гроші, зробити щось корисне і тому подібне. Тому тут варто тобі постійно ловити себе на думці, чому я не хочу зараз це робити, що мене тригерить. Тобто є якась причина. Є якась причина, яка тебе тригерить, і тобі потрібно над цим подумати, про, зрозуміти, що це таке, а потім пропрацювати. Якщо тебе тригерить телефон, сповіщення, значить включаєш собі на телефоні режим не турбувати, відкладаєш телефон в іншу кімнату, закриваєш якісь дзвінки. Якщо тебе тригерить, не знаю, будь-що, що може бути, мені в голову нічого зараз не приходить, значить думаєш над тим, як ти можеш це замінити. І коли ти дійдеш до якоїсь думки, як тобі це все замінити, тоді ти почнеш ефективніше працювати. Четверте, створи оточення, яке тебе підштовхує. Про це я згадую постійно, майже в кожному своєму відео, що наше оточення Це те, що формує нас як особистість. І якщо в нашому оточенні будуть негативні люди, токсичні люди, які нас не підштовхують, які нас не підтримують, які нас не, не надихають, відповідно, що ми будемо такими ж. Ми не захочемо нічого робити, ми просто захочемо з тими людьми тусуватися. І є ось це фундаментальне правило, якому вже тисячі років, що ти – це середні п'яти людей, які тебе оточують. Це правда, хочеш це критикуй, хочеш сприймай адекватно. Це просто фундамент, база, яка вже тисячі років на нашій землі, і це є справді правда. Тому тобі варто обирати тих, хто підтримує тебе, твої мрії, а не тих, хто підливає тобі олії в вогонь, хто, хто тобі підкидає дров в вогонь, хто тебе тригерить, хто тебе нервує, хто тебе демотивує, хто тебе розчаровує і так далі. Тому що наше оточення, воно справді дуже-дуже сильно впливає на те, якою людиною ми станемо. І якщо в нашому оточенні будуть сильні люди, амбітні люди, ми будемо такими самими. Тому що за допомогою таких людей ми просто в своїй голові перестроїмо ось це мислення на те, що я мушу робити, я мушу досягати, я мушу робити щось для того, щоб досягнути завтра результату. Результату у вигляді грошей, результату у вигляді похвали, результату у вигляді, там, наприклад, не знаю, якихось матеріальних речей, результату у вигляді підписників на Instagram, в Тіктоці, в Ютубі, неважливо де. Для того, щоб я це отримав, мені треба щось для цього робити. І тобі варто сформувати оточення, яке буде в тобі оцю ідею закладати, що якщо ти зараз щось робиш, завтра ти будеш мати щось. Ти повинен спочатку щось посіяти для того, щоб потім збирати ось ці плоди, для того, щоб це все е, отримати. І не інакше. По-інакшому це не працює, тому варто обирати правильних людей. І п'яте. Запам'ятай, дія породжує натхнення, а не навпаки. Якщо ти лежиш на дивані і очікуєш натхнення, о, прийди до мене, дай мені мотивації, дай мені бажання діяти, ну <laughs> воно до тебе ніколи таки не прийде. Тому що дія породжує ось це натхнення, дія породжує ось цей вогонь. І тільки коли ти будеш діяти, коли ти будеш щось робити, тоді в тебе буде з'являтися і бажання, і мотивація, і енергія, і результати. А як будуть результати, то ти будеш взагалі летіти просто до тих цілей, до тих мрій на, на, на всіх парах. Ти навіть не будеш думати, робити тобі чи не робити. Ти будеш просто брати, брати, брати і робити. Тому чекати мотивації марно. Натхнення приходить тільки тоді, коли ти вже в русі, коли ти вже щось робиш. Коли ти будеш стояти на місці, ну, не знаю, що тобі сказати. Нічого з цього не буде. Тому просто почни діяти, і ти відчуєш, як ось ця енергія до тебе повертається, як повертаються твої сенси, як з'являється ось ця яскравість життя, як ти починаєш отримувати задоволення від кожної своєї дії. Але пам'ятай про те, що я казав тобі на початку, що знайди своє навіщо. Навіщо мені це все потрібно? Як сильно я цього хочу досягнути?
Куди мене це приведе? Задавай собі правильні запитання. Коли ти почнеш задавати собі такі запитання, ти будеш готовий діяти, не здаватися, працювати і досягати ті цілі, які ти ставиш перед собою. Ось, друзі, головне пам'ятайте, що ваше життя, воно залежить тільки від вас, від ваших дій. Якщо ви постійно відкладаєте, якщо ви постійно очікуєте, що хтось прийде, хтось вам допоможе, хтось вас там підтримає і так далі, ну ви живете в дитячій позиції. Ви очікуєте, що завтра прийде, завтра прийде людина, дасть мені мільйон доларів, завтра прийде людина, підтримає мене, погладить по голові, скаже: ой, ти такий бідний, е, тобі треба е, підтримки якоїсь і так далі. Ні, ви повинні брати відповідальність. Ви повинні брати себе в руки, свої цілі, свої задачі і просто впахувати над ними кожен день для того, щоб завтра щось мати. І тільки таким способом ви зможете досягнути результатів. Тому, друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Я впевнений, що це буде для вас справді корисним, що за допомогою цього ви зможете почати діяти і перестанете ось це все відкладати на потім, тому що ну, в цьому немає сенсу. Навіщо відкладати на потім те, що є справді важливим? Навіщо відкладати на потім спорт? Навіщо відкладати на потім заробіток грошей? Ні, ви можете робити це вже зараз. І коли ви почнете це все робити, от тоді ви досягнете справді хороших результатів в своєму житті. Тому я бажаю вам успіху, працюйте, не зливайтеся і гарантовано досягнете того, до чого ви прагнете. Побачимось в наступних відео.